Як циклічність на фінансових ринках впливає на теперішню ситуацію? Можна це в прекрасний спосіб побачити на прикладі біткоїна, того, що відбувається. Декілька відео назад, якщо відмотати наші обзори, якщо ви слідкуєте за ними, ви могли побачити перед вами такий чарт, який бачите зараз перед собою, де я показував, коли можемо очікувати ростів. Тоді ми були десь приблизно в тому моменті. І циклічність показувала, що від дна на минулій хосі найнижчої ціни на біткоїні до початку росту минуло приблизно 658 днів. І почався стрімкий ріст. Тут можете це побачити. Так само було з попередньою ще хосою, не в 2021, а в 2017 році. Отут приблизно. 16-17 рік, 658 днів, і почався ріст. Ось дивіться. І глянемо, що відбувається зараз. Від дна, тобто найнижчої ціни, яка була на бесі, до початку ростів маємо 658 днів. І що починається? Ось дивіться. Маємо ріст. Маємо майже 100 тисяч доларів на біткоїні. Але це такий початок. Подивіться. Тут до АТХ на минулій хосі від моменту початку ростів було приблизно 406 днів. Що буде зараз, не знаємо, але циклічність багато чого нам підказує. Отже, циклічність на фінансових ринках має набагато потужнішу силу, чим аналізи багатьох відомих трейдерів по цілому світі.